Боже, яка двіжуха в хаті. Добрий ранок.
Добрий ранок. Скажи добрий ранок, кавалер.
Добрий ранок.
Бачите, принцеса вже тут є тут. Ні, Моніка? Кавалерочка, ви знаєте, я сьогодні чесно довше спала. Пам'ятаєш, я тобі вчора говорила, хочу довше поспати. Кажу, та яке ти скоро встанеш? Сьогодні мій рекорд, 8:30 встала.
Ого.
Поки попила каву, тут вже Моніка їде. Одним словом, зустріла Моніку. Ви, кавалерка, знаєте, сьогодні субота, в кожного роботи хватає. Так що я надіюся, що ви вже всі давним-давно стріпались, а хто не хоче стріпуватись, то вставайте, гарно се стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Що ти мені не допомагала кричати? На, ви розумієте, приїхала. Ходи сюди. Похвалися кавалерці, що ти собі зробила? Боже, а, бабуся вислала такий... Виключи той телефон на пару хвилин, постав. Бабуся їй купила таку кофту гарну, такі штани, але дивіться, Моніка наша, вона тепер вообще стиляга. <laughs> Давай, давай. Настя, кавалерка, <laughs> подивіться, що вона наробила. Вона каже, що було на всіх пальцях, але мама заставила їй то здерти. А то сказала, що то ще не прийшов час. Ну, сьогодні, я надіюся, він прийде той час. Ти можеш бути чемною хоч колись, Моніка?
Так.
Коли?
Та добре, все, не приставай до дитини.
Та як нігті си наклеїти в четвертому класі?
Та все, не кричи.
Ти... Стоп. Зараз будуть аніматори, чекай.
Я завжди
Де?
Так, ми прийшли сюди до хати, яка скучно. На, іди там вон за стіл і налий собі.
Завжди прикольно.
Та постав вже той телефон, хакерша. Завжди з тим.
А хто буде, крім мене, відео дивитися?
Дійсно. Навіть не знаю. От задаю собі то запитання і не знаю.
Хто буде відео дивитися? Валерка, я не знаю, я сьогодні щось я так до роботи скоро взяла. Кажу, Монька, бери їж деруни, каже, ні. Каже до мене, їдемо до тата. Я кажу, та зараз поїдемо. Хоче дитина до тата і все. Їдемо до тата. Їдемо до тата. Каже, чекай з татом, ще їдемо на роботу. Та, Моніка? Ти їдеш сьогодні з нами на роботу? Будеш працювати? Будеш? Та де ти гнила, ти пазурі відростила, таке. Яка робота? Яка робота може бути? Ти вже стерла той ніг? Ні? І не будеш стирати? Не будеш?
Ні.
Я заставлю. Ти знаєш, в мене вплив на тебе є. Ну, та будеш отаколи своїми пазурями. Що ти? То кава, вона гаряча тут. Та я розумію. То запах. Давайте, йдемо вдіватися, виходимо з хати.
Угу.
Може, я тебе передіну тобі штани.
А що?